І коли я запропонувала своїй подрузі анонсувати, що у мене є така традиція писати на мої три улюблених свята, це, ну, у мене багато, багато улюблених свят, але три прям такі глобальні для мене — це Хеллоуін, це Різдво, ну, Новий рік, це зимовий святковий період, і це 14 лютого. У мене є така традиція писати під ці свята свої історії. Ну, невеликі або великі, ну, частіше невеликі. І я їй кажу, що я все одно планую писати, якби мені <laughs> I don't care, girl. І вона така: "Давай запропонуємо". Я така: "Давай". І вона запропонувала. І в результаті я стала очолювати цей загін, тому що, ну, якби це моя більш тема, вона там за своє дещо планує, але я ось тут, в моїй темі, в Різдві, в Новому році, в святах, у фейерверках, і ми готуємо дуже просто величезну купу неймовірно класних історій, і квір, і гет, і без кохання.